Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поринемо у світ весни, пробудження природи та краси рідної землі через поетичні рядки великого кобзаря Тараса Шевченка. Весна – час оновлення, час, коли після довгої зими природа оживає. Саме цю чарівну мить відобразив у своєму вірші Шевченко, передавши пробудження чорної землі, її прикрашення барвистими квітами та спів пташок. Тарас Григорович Шевченко не просто поет, а справжній голос українського народу. Народившись у бідній кріпацькій родині, він зміг здобути освіту та стати відомим художником і письменником. Його твори – це любов до батьківщини, співчуття до простого люду, віра в майбутнє України. Пропоную вам послухати вірш, який написав Тарас Шевченко «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Сподобався вам вірш? Тоді, малята, давайте усі разом відповімо на запитання. Про яку пору року йдеться у вірші? Так, які квіти згадуються у вірші? Що вони символізують? Правильно, які пташки зустрічають весну? Чому саме вони? Молодці! Який настрій передає цей вірш? Молодці малята правильно відповіли на всі запитання. Вірш «Встала весна» наповнений світлом, теплом і радістю. Шевченко не просто описує пробудження природи, а й передає відчуття надії, відродження та краси рідної землі. Тож нехай у наших серцях завжди буде місце для весни, добра та любові до України. А наше заняття добігло кінця. Я вам усім бажаю мирного неба та гарного настрою. І чекаю вас на наступних з вами заняттях. До побачення, малята! Бувайте!